Обох питаннях. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про виключення переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особи Кілійської міської ради, об'єкт нерухомого майна комунальної власності за адресою е, Одеської області, Ізмаїльський район, село Фурманівка, вулиця Шкільна, будинок один, у зв'язку з його приватизацією. Виключаємо цей вже об'єкт з переліку комунального майна, так як його продали. Е, Будуть запитання?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Поправки?
Нема.
Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
З двадцять шостого питання двадцять два за. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання е, про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять шостого липня дві тисячі сьомого року про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області зі змінами. Будуть запитання до доповідача?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Попра- е, Поправки будуть?
Ні.
Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую. Наступне питання.
З двадцять сьомого питання двадцять два за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Наступне питання про визначення органу приватизації житлового фонду, який перебуває у комунальній власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради, затвердження положення про нього та положення про порядок передачі у власність громадян квартир, е, жилих приміщень у гуртожитках, що перебувають у комунальній власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради. Е, Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались, правки будуть?
Ні.
Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались, дякую.
З двадцять восьмого питання двадцять два за. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. Підготовлено документи для того, щоб виставляти земельні ділянки ще вільні, які в нас є сільхозпризначення, на аукціони. Сім ділянок е, готуються до виставлення на аукціон. Будуть запитання?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались, поправки будуть?
Ні.
То голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
З двадцять дев'ятого питання двадцять два за. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки, е, кадастровий номер останні цифри нуль один нуль три. Е, Так, загальною площею нуль п'ятдесят дев'ять для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівельних та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Ізмаїльська, без номеру та продажу земельної ділянки несільськогосподарського призначення. Це ділянка, яка знаходиться під власністю, нерухомою власністю. Будуть запитання?
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Поправки будуть? Якщо ні, ставлю на голосування в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую. Наступне питання.
З тридцятого питання двадцять два за. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності для ведення фермерського господарства на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Шевченкове. Затвердження техдокументації. Е, є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Поправки будуть?
Ні.
Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
З тридцять першого питання двадцять два за. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок, земельної ділянки Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Івана Франка, сорок два. Є необхідність доповідати дане питання? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Поправки будуть? Голосуємо тоді в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую. Наступні два питання.
З тридцять другого питання двадцять два за. Рішення прийнято одноголосно.
Наступні питання два пропоную до об'єднання, це затвердження техдокументації. тридцять третє питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки з кадастровим номером останні цифри нуль один двадцять вісім на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради. тридцять четверте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки з кадастровим номером останні цифри нуль один тридцять на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради. Є необхідність доповідати ці питання?
Ні.
Пропоную до об'єднання. Хто за, проти, утримались. Дякую. Значить, голосуємо тепер за основу. Хто за, проти, утримались. Поправки будуть?
Ні.
Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую. Наступне питання.
З тридцять третього по тридцять четвертого об'єднаних питань за двадцять два. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та постійної діяльності Державної прикордонної служби України на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради за межами населеного пункту. Є необхідність доповідати дане питання?
Ні.
Якщо немає, то прошу голосувати за основу. Хто за, проти, утримались. Поправки будуть?
Ні.
Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую. Наступне питання.
З тридцять п'ятого питання за двадцять два. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Октан». Внесення змін до договору оренди в цільовому призначенні землі. Запитання будуть до доповідача? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Поправки будуть? Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
тридцять шосте питання двадцять два за. Рішення прийнято одноголосно.
Наступні два питання пропоную також до об'єднання. Це тридцять сьоме питання: надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та постійної діяльності Державної прикордонної служби України на території Одеської області, Ізмаїльського району Кілійської міської ради за межами населеного пункту. І тридцять восьме питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та постійної діяльності Державної прикордонної служби України на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Ліски за межами населеного пункту. Є необхідність доповідати? Я лише хочу нагадати, що є закон сьогодні, який регулює ці питання за межами населеного пункту, коли до нас звертаються прикордонники, ми зобов'язані в береговій смузі на лінії державного кордону передавати земельні ділянки для розміщення та експлуатації під фортифікаційні споруди і вести оборонну діяльність відносно лінії державного кордону. І ділянки це вже ми в минулому році надавали, зараз вони звертаються, ми надаємо, попередньо затверджували по ті, які вже зверталися.
Що ми їх ділимо на куски?
Вони, ні, ми не ділимо їх, вони звертаються просто чітко йде такими кусками, ну, можливо, воно розірване там чи водоємом, чи ще чимось, тобто вони указали в графічному матеріалі конкретну земельну ділянку, замалювали її, коли надаємо дозвіл на розробку техдокументації, там орієнтовна площа п'ятнадцять гектарів. Розроблять техдокументацію, потім вже будемо бачити. Тобто вона не ділиться, в них немає такого, як у нас для аукціону там по двадцять гектарів. Тобто яка вона буде, така вона і буде та площа. Тобто вони орієнтовно міряють попередньо графічними матеріалами. Запитання будуть? Якщо немає, тоді пропоную до об'єднання. Голосуємо за об'єднання. Хто за, проти, утримались. Голосуємо тепер за ці питання за основу. Хто за, проти, утримались. Поправки будуть? Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
З тридцять сьомого до тридцять восьмого об'єднаних питань за двадцять два. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та постійної діяльності Державної прикордонної служби. Це вже ми затверджуємо попереднє рішення. Е, потрібен доповідач? Якщо немає, тоді запитань до доповідача, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Е, поправки будуть? Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
З тридцять дев'ятого питання двадцять два за. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про розгляд клопотання Пишненка Юрія Васильовича та Пишненка Тетяни Костянтинівни щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Є необхідність доповідати? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Поправки будуть? Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
З сорокового питання за двадцять два. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про внесення змін до договору оренди землі без номеру від п'ятнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року про клопотання Світличного Сергія Станіславовича та Пишненка Світлани Станіславівни. Є необхідність доповідати?
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Поправки будуть?
Ні.
Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую. Наступне питання.
сорок першого питання двадцять два за. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання. Про розгляд клопотання Дойжа Ганни Іванівни, Новицької Олени Іванівни, Плідньової Юлії Іванівни, Дойжа Тетяни Іванівни, Чалої Марини Іванівни, Дойжа В'ячеслава Івановича, Дойжа Олександра Івановича щодо виділення земельної ділянки в натурі для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, Василівської сільської ради. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Поправки будуть?
Ні.
Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
сорок другого питання двадцять два за. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про розгляд клопотання Державного навчального закладу Кілійський професійний ліцей щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Миру, сімдесят шість. Запитання будуть до доповідача? Я лише доповню, це розрушена стіна, яка стоїть там. Вони не можуть її списати з балансу, тому що не оформлена земельна ділянка. Ми сподіваємося, що вони вже дооформлять земельну ділянку, і ми наконець-то ту розруху туди оберемо, тому що там вже двірники комунального підприємства «Добробут» кожного ранку збирають глину чи кирпичі, чи ще щось, що від тої стінки падає. Запитання будуть?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Поправки будуть?
Ні.
Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
сорок третього питання двадцять два за. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про розгляд клопотання Мусафіра Тимура Юрійовича, який діє в інтересах Златіної Олени Антонівни. Надається дозвіл на розробку техдокументації. Є необхідність доповідати? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую. Наступне питання.
сорок четвертого питання за двадцять два. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про розгляд клопотання Сергієва Валентини Іванівни. Також затвердження техдокументацію присадибної ділянки в місті Кілія. Є необхідність доповідати? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
сорок п'ятого питання двадцять два за. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про розгляд клопотання Гладун Олени Мойсеївни. Також затвердження проекту документації на присадибну ділянку в місті Кілія. Є необхідність доповідати? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
сорок шостого питання двадцять два за. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про розгляд клопотання Соколової Пелагії Степанівни. Також затвердження техдокументації. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую. Наступне питання.
сорок сьомого питання двадцять два за. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне про, про розгляд клопотання Борщ Галини Дмитрівни, також затвердження техдокументації, присадибна ділянка в місті Кілія. Є необхідність доповідати? Ставлю на голосування тоді за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались.
сорок восьме питання двадцять два за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Наступне питання про розгляд клопотання Голубенка Олега Олексійовича. Також присадибна ділянка, затвердження техдокументації. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
сорок дев'яте питання двадцять два за. Рішення прийнято одноголосно.
Так, наступне питання про розгляд клопотання Бобрової Олени Яковлівни. Також затвердження техдокументації в місті Кілія, присадибна ділянка. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
п'ятдесяте питання двадцять два за. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про розгляд клопотання Койчева Христофора Дмитровича та Койчевої Надії Федорівни, також затвердження документації в місті Кілія, присадибна ділянка. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
З п'ятдесят першого питання двадцять два за. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про розгляд клопотання Грицанова Михайла Юхимовича та Грицанової Олександри Олександрівни, затвердження техдокументації земельної ділянки присадибної в місті Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
п'ятдесят друге питання двадцять два за. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про розгляд клопотання Лук'янчук Наталії Валеріївни, також затвердження техдокументації присадибної ділянки в місті Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
п'ятдесят третє питання двадцять два за. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про розгляд клопотання Решетник Катерини Валеріївни, також затвердження техдокументації присадибної ділянки в місті Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
п'ятдесят четверте питання двадцять два за. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про розгляд клопотання Бурхан Світлани Сергіївни, також затвердження техдокументації присадибної ділянки в селі Фурманівка. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
З п'ятдесят п'ятого питання двадцять два за. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про розгляд клопотання Ципа Андрія Семеновича та Ципа Ганни Кирилівни, затвердження техдокументації присадибної ділянки в місті Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались.
п'ятдесят шосте питання двадцять два за. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про розгляд клопотання Григор'єва Ярослава Васильовича, затвердження документації в місті Кілія, присадибна ділянка. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались, голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую. Наступне питання.
п'ятдесят сьоме питання. двадцять два за. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про розгляд клопотання Решетник Ганни Іванівни, також затвердження техдокументації присадибної ділянки в місті Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались, голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
п'ятдесят восьме пита- питання. двадцять два за. Прийня- Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про розгляд клопотання Мельниченка Юрія Леонідовича, Мельниченко Галини Сергіївни та Мельниченка Леоніда Федоровича. Затвердження техдокументації присадибної ділянки в місті Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались, голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
п'ятдесят дев'яте питання. двадцять два за. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про розгляд клопотання Стельмах Ніни Вячеславівни, також затвердження техдокументації присадибної товарно сільськогосподарське виробництво земельної ділянки в селі Червоний Яр. Є необхідність доповідати? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
шістдесяте питання. двадцять два за. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про розгляд клопотання Архірії Юлії Іллівни, затвердження документації земельної ділянки товарно сільськогосподарське виробництво, село Дмитрівка. Є необхідність доповідати? Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
шістдесят перше питання. двадцять два за. Рішення прийнято одноголосно.
І в нас останнє питання різне, це вже обговорення. Якщо є у когось якісь запитання, обяви, можете сказати. Якщо немає, я хочу доповнити зараз, над чим працює виконавчий комітет та відділи. У нас на порозі з вами новий навчальний рік і є зміни до цивільного кодексу. І всі наші заклади, скажімо так, опинилися на грані функціонування. А саме на грані функціонування офлайн не можуть перейти в режим онлайн. Проведені відповідні роботи з Д С Н С Кілійської міської територіальної громади, проведені роботи з відділом освіти. І багато було нарад в міській раді, де, скажімо так, ну, определені напрями, по яким ми будемо рухатись, наші заклади. Всі заклади були об'їхані неодноразово, і минулої сесії видані відповідні кошти, і сьогодні вже проводиться відповідна робота. Деякі заклади, в яких було менше роботи, вони вже там на, скажімо так, на межі вже того, що вони закінчують цю відповідну роботу, а деякі заклади ще потрібно робити цю роботу. І вже з понеділка Сергій Іванович з відповідними фахівцями і працівниками Д С Н С і всіх служб, які потрібні для обстеження закладів, для того, щоб їх вже привести відповідність і надали дозвіл на їх відкриття, будуть здійснювати об'їзд У нас е, ті заклади, які не працювали в минулі года, це садочок «Берізка», це садочок «Сонечко» і п'ята школа, початкова школа і садочок. Е, З Берізкою буде пошвидше питання вирішено, і дай Бог, воно вони будуть працювати першого вересня. Садочок Омарбія, Сонечко, можливо, вони до першого вересня не встигнуть, але також там питання вже, сподіваємось, вирішене, воно зараз в процесі, там просто більше потрібно роботи в цьому напрямі. А по садочку, по п'ятій школі поки питання не вирішується, але там забезпечений підвоз дітей до четвертої опорної школи. По всім іншим закладам, слава Богу, вся робота проводиться. Я хотів би тут перед цим депутатським корпусом і е, інформаційними, у нас тут є всі журналісти, які присутні в нашій громаді, хотів би подякувати в першу чергу це саме закладам освіти і їх керівникам, тому що дуже колосальна робота сьогодні робиться. Я скажу, ті кошти, які ми виділяли, якщо б ми робили це так, скажімо, не з душою і не з любов'ю до закладу, а просто так, ну потрібно зробити, ну давайте зробимо, зробимо смету, шукаємо кошти і робимо, то ми це робили перше довго, а друге дорого. А сьогодні це робиться швидко і недорого. І сьогодні, якщо подивитися на ті заклади, яка проведена робота, навіть просто гляну от на Марку Валерію Олександровну, вона якраз у нас і депутат, і директор закладу. Ну, щоб ви бачили, який там був підвал і який він там зараз, то ну, в тому підвалі просто можна було жити і ночувати. І не дай Бог, да.
Не дай Бог.
Ну, якщо я вам говорю, навіть в гарні часи, там ну, дуже добрі підвали, діти мають змогу там навчатися. На жаль, у нас не в всіх закладах, ну, напевно, що в дев'яносто відсотків закладів немає підвальних приміщень, але ми використовуємо цокольні приміщення. На жаль, є певні знову зміни відносно цокольних приміщень. Ті цокольні приміщення, які не мають над собою другого поверху, використовувати не можна. У нас стало питання, це, звісно, що по третій школі місто Кілія і по четвертій школі також місто Кілія. Дуже велике питання, проблематичне, але, скажімо, той об'єм роботи, який ми взяли, ми його доведемо і сподіваємося, що це питання якось вирішиться, тому що я був присутній на нараді з міністром освіти, з директором департаменту обласної ради.